Україна, мила батьківщина, ви найкраща в світі Україна. Я люблю вас, мила Україна, ви найкраща в світі батьківщина. Україна, мила батьківщина. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. Україна, мила батьківщина, переможе рідна Україна, Україна переможе і весь світ, і світ їй допоможе. Україна переможе. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 хо-хо-хо, хо-хо. І так далі. Ха-ха. Ми переможемо обов'язково, і Україна знищить цю кацапію, і вона перестане існувати. Кацапія розпадеться і так далі. От, і ми Путлера будуть судити і його клони, в тому числі. Якщо Путлер вже, в принципі, давно здох. Підписуйтесь всі на мій патріотичний канал, лайкайте всі відео. А в принципі, ті керівники от Європи, чому вони нам так погано допомагали? Бо вони хотіли, щоб бандит Путін був живий для того, щоб його заочно судити. Треба після цього всім розсміятися. Зрозуміли? Щоб заочно судити Путіна. Це смішно. Хто його буде передавати і так далі, поки буде існувати Кацапія. Тому її треба знищити. От, і тільки так можна перемогти Кацапію. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, там є дуже інтересні відео. Коли заходите на кружечок, нажимаєте на кружечок, нажимаєте слово відео, а потім нажимаєте популярні. Там на фоні стола шосте чи сьоме відео зверху називається «Супер, супер, супер, кінець Путіна». Все з маленької букви. Його подивилися за 1,5 години 2,5 тисячі більше кацапів. І кацапи змушені були розмістити рекламу Кацапське телебачення над цим відео і заплатили за 5 суток не менше 500 тисяч доларів. І далі вони просто не витримали такої конкуренції мого відео. Якщо ви зараз наберете супер-супер-супер кінець Путіна, все з маленької букви, побачите мої там два чи три відео зверху лідирують, от, а потім уже фізіономії Путіна. Але коли вони розмістили рекламу, то з фізіономією Путіна, то вони його почали менше дивитися. От. А тому ви, хто не подивився, дивіться, лайкайте це відео, і Україна переможе. Треба в кацапів забирати гроші, щоб вони не могли навіть сплатити внесок в Генеральну асамблею ООН. І я доб'юся, коли народ України обере мене президентом, я доб'юся того, щоб кацапів виключили з безпеки ООН. І вони тоді не можуть забалотувати наші пропозиції і так далі. Мирні кацапів будуть судити, вони сплатять нам контрибуції і так далі. Обов'язково народ України обере мене президентом. Американці потребували вибори від самого Зеленського, так йому сказали, що будуть обов'язково повинні бути вибори в 2024 році. Зеленський допустив велику помилку. Він казав, що там же голий степ, чи як же ми будемо звільняти Маріуполь. От, тоді були не заміновані, не були мінні поля встановлені, все. Тоді це, правда, не було тільки такої техніки, щоб можна було звільнити. Але кацапи боялися, вони б тікали б від наших танків і так далі. От, але він побоявся, не зробив це, а тепер вони дуже повільно звільняються і дуже багато воїнів кацапи відбирають життя із-за того, що заміновано і так далі. Проходи роблять, але це вже не так ефективно, тому війна затягнулася. От. Треба було тоді звільняти Маріуполь. От. Це було б набагато менше жертв, чим зараз. Це 100% я говорю, заявляю. От. Але нам повинні допомогти зброєю для того, щоб вони просто-напросто втекли з Автономної Республіки Крим. Всі кажуть Крим, Крим, Крим. А це не Крим, а Автономна Республіка Крим, яка належить Україні, державі Україна. От. І тому, хто всі так говорять, вони фактично є. І забудьте говорити такі слова, що Російська Федерація, це говорив не тільки президент, а секретар національної оборони і так далі.
Данілов, Данілов, по-моєму, прізвище. Все время говорить: "Російська Федерація, Російська Федерація". Скільки це можна говорити, повторяти? Нема федерації, вона здохла вже давно. Понятно, здихає. Доздихує федерація. От, і так не можна говорити, тільки в інтерв'ю так далі він дає. Це я говорю, що раніше я далі зараз не дивився ці новини, тому що зараз YouTube дуже повільний. Я критикую YouTube. Чому вони роблять так, що повільний YouTube і не можна подивитися ні новини, нічого. От. Тому я звертаюсь до адміністрації, може, кацапи глушать YouTube чи що, я не знаю, що це відбувається. Дивіться мої відео, лайкайте відео. Для народу зроблю таке, от всі, що 10 копійок, 25 копійок, 50 копійок, 1 гривня, все будуть 100 разів дорожче. 10 копійок буде 10 гривень. От, і вони відповідно в 100 разів подорожчають, і гривня буде коштувати 2,5 євро. От. Зараз при курсі, що євро коштує 40, там, чи курс Національного банку. А для того, щоб це не було фікцією, вона буде прирівняна до золота і платіна. А в кого залишились ці копійки? У бідних людей, у багатих давно вже повикидали, у бідних людей і нумізматів. От вони і будуть всі заголосувати за мене, от, щоб я став президентом. А зрозуміло, що Національний банк цього робити не хоче, тому що будуть, коли я стану президентом, я внесу зміни до Конституції, що президент одночасно може бути головою Національного банку. І я буду керувати Національним банком, а заступники будуть, буде більше заступників, вони будуть правити теж національним, але будуть підкорятися президенту. А потім будуть внесені зміни, це требують зміни такі від нас і американці, і так далі, зміни до Конституції України. Я перетворю Україну в парламентську республіку, і всі ці вже не буде ні адміністрації президента, ні їх РДА, ні ОДА, не буде цих структур, і буде набагато дешевше управляти державою. Буде прем'єр-міністр, буде як президент. І він буде обиратися прямим голосуванням народу. Буде записано, що прем'єр-міністр обирається прямим голосуванням народу. Он. І це буде влаштовувати в тому числі Захід. Спасибі.